Одне з найбільших християнських свят – Різдво Христове. Це свято радості і єднання людських душ. Це свято об'єднує нас усіх, залишаючи всі образи, сварки в минулому.
Народився Ісус Христос. Божа Мати, Діва Марія, сповила його і поклала до ясел із сіном. Коли пастухи дізналися про народження Спасителя, знайшли у вертепі немовля у яслах, то над ним сяяла велика зірка. Увечері напередодні Різдва в кожній оселі готували дванадцять пісних страв, серед яких обов'язково була куття. Оселю святково прибирали, на столі ставили дідуха, солом'яного снопа або спеціально виплетеного вінка з колосся. Вважалося, що він приносить щастя та успішну працю. Господар з хлібом, медом і маком із запаленою свічкою тричі обходив хату і весь двір. Не оминав він і стайні, де худобу обсипав маком, обкурювали зіллям, щоб не хворіла. А коли з'являлася перша зірка, уся родина сідала за стіл вечеряти. Починали і закінчували вечерю кутею та узваром. Після цього мати готувала пироги, які діти мали однести дідусям і бабусям, а також хрещеним. Від хати до хати починали ходити колядники. Від хати до хати починали ходити колядники, які славять народження Бога. Вони співають колядки, це величальні пісні для усієї родини та кожного її члена, прохання для них щасливої долі, добробуту і усіляких гараздів.
Я маленька дівонька, як у полі квітонька, на сопільці граю, пісеньку співаю, всіх вас розважаю, зі святом вітаю, будьте здорові!